Андрій Длігач, гість нашої студії, доктор економічних наук. Пане Андрію, мої вітання, вечір добрий.
Дуже радий бачити.
Поговоримо сьогодні на те, що стосується кожного українця з економічної точки зору. І відразу розпочинаємо з такої новини. Українці почали отримувати листи з податкової через грошові перекази. Причина надходження коштів на банківські картки та підозра в онлайн-торгівлі. Приклад листа у мережі показала бухгалтерка Людмила Бондар і додала, що якщо, ось ми зараз бачимо, якщо не прийти до податкової після отримання такого листа, то можна отримати штраф за незареєстровану діяльність. Тим часом Данило Гетьманцев обурився діями податківців. Таку реакцію голови фінансового комітету Ради викликало звернення українця. У ньому народного депутата попросили прокоментувати виклик до податкової через отримані на картку 200 гривень. Давайте почуємо.
Звідки ця здатність будь-яку нормальну ідею виконанням викривити до навпаки, дискредитувавши систему? Це якийсь вірус, чи настільки вам байдуже на те, що ви робите і як це сприймається? Невже вас настільки не хвилює результат? Але замість того, аби виявити дійсно незареєстрований бізнес і розібратися з ним, ви суцільним порядком розсилаєте листи щастя всім без виключення за 200 гривень. Серйозно, ви порахували, скільки державі коштує таке ваше адміністрування? Ви уявили, як ви цим дискредитуєте і себе, і державу? З такими податківцями ворогів не треба.
Точно. Пане Андрію, за вашого огляду, чи дійсно українець може бути оштрафований за перекази 200 гривень від своїх родичів, друзів та байдуже від кого?
Така що ж, звичайно, це все результат роботи того самого пана Гетьманцева. <laughs> Звідки це все?
Так він ж обурився.
<laughs> Звичайно. Ну, а як? Йому доводиться приходити в наступ в ситуації, коли всі ці псевдореформи, які роками нав'язує він і його комітет, призводять до таких наслідків. Він скаржиться на податківців, так податківці діють чітко за законом, який ж він же фактично всю цю нормативку він і прописує, причому і по духу.
Який він, до речі, <laughs> написав. Цікаво.
Все спрямовано на те, щоб поставити на коліна чесний бізнес. Той бізнес, який і так сплачує податки, і так намагається бути офіціалізованим. А той бізнес, який дійсно ухиляється від сплати податків, той самий гемблінг, він платить податківцям і уникає всіх цих негараздів. Тут, на жаль, підключився і Національний банк, але я сподіваюся, вже за останньою статистикою Національний банк теж потрохи відійде від цієї ситуації. Коли ми наклали обмеження на, ми, я маю на увазі, держава наклала на обмеження P2P перекази, то відповідно це ускладнило життя тим, хто використовував нормально лібералізовану, відкриту цифрову економіку, тією, якою ми пишались порівняно з європейськими забюрократизованими банками. А тепер ми поступово стаємо ще гіршими, з більшою кількістю обмежень, замість того, щоб навпаки просувати Україну як найбільш зручну юрисдикцію, найбільш відкриту, найбільш інновативну, найбільш швидку.
Повертаючись до цієї ганьби з 200 гривень, звичайно, зараз вже підняти на вуха і депутати, і податкова, і дійсно будуть якісь латки накладені на це, будуть якась додаткова нормативка, чи, можливо, в самій податковій змінять якісь показники. Але все це нісенітниця. Чому? Тому що ми замість системних реформ податкової, замість того, що дійсно детінізує економіку, я нагадаю нашим глядачам, що це дуже прості і зрозумілі кроки.
Угу.
Це тотальне перезавантаження податкової. Чому роками воно відкладається? Чому його немає? Перше. Друге, це зниження оподаткування праці. Це вирішило б переважну більшість проблем. Це замість того, що як от зараз з підняттям військового збору, тінізація зарплат зросла. Суттєво, на 3 відсоткових пункти зросла. Замість того, щоб це робити, навпаки, потрібно знижувати оподаткування праці, що призведе до збільшення надходжень в державний бюджет через те, що бізнес детінізується. Далі це перегляд блокування податкових накладних, яке абсолютно руйнує всю логіку бізнесу. Постійно бізнес змушений виправдовуватися. І нарешті це радикальна зміна податку на прибуток, який також дає можливість податківцю втручатися в бізнес-діяльність. Коротше кажучи, ось ця системна податкова реформа, вона принесе бюджету більше 150 мільярдів гривень на рік додаткових надходжень, вона суттєво скоротить тінізацію в цьому секторі і точно покращить бізнес-клімат, а не всі ці танці з бубнами і 200-гривневі платіжки.
Пане Андрію, а де проходить межа між приватним переказом і підприємницькою діяльністю? Як її встановити? Ось ви говорите про якісь там латки, які будуть накладені. Коли ми говоримо зараз про ось цей скандал, я, напевно, його так можу назвати, ось бачимо купюру 200 гривень. Де ця межа? Чи де цей баланс?
Так, ну, зараз він знаходиться таким чином: якщо ти продаєш там більше 3 одиниць на рік, чи сумарно більш ніж 2000 євро, це ось там за останніми такими нормами, то це буде вважатися вже підприємницькою діяльністю.
Угу.
В світі абсолютно логічна є ідея. Давайте, якщо там якийсь оборот у людини самозайнятої, що вона там продає, не продає, яка вам різниця? Підприємницька це діяльність чи не підприємницька? Якщо немає там згенерованого достатнього доходу, то податківець і не чіпається. Людина чимось зайнята, якось заробляє чудово для держави, бо людина буде купувати продукти, тобто сплачувати зрештою ПДВ. Людина буде користуватися сервісом, і економіка буде рухатися.
Все, більше нічого не потрібно від цієї людини. Тобто лише держава займається підприємництвом з якоїсь планки, з обороту, там, в кілька мільйонів. Ось є в нас чудова працююча система з фізичними особами-підприємцями. Все, державі не треба лізти в інше. А боротися з гемблінгом, боротися з уникненням оподаткування через карткові перекази потрібно в інший спосіб. Всі ж ці гемблінгові структури, вони відомі. Їх не чіпають саме тому, що в державній владі є інтересанти. Абсолютно інакше потрібно подивитися і шукати причини проблем, їх мінімізувати, а не намагатися боротися з людьми.
А наскільки загалом є законною ось ця така практика листи щастя від податкової і виклик?
Законне.
Законно?
Податківці зроблять все по закону. Закони коряві. І, звичайно, і самі податківці, в них немає ж цієї логіки. У нас величезна армія податківців. Їхнє ключове завдання – це там, де бізнес не платить додаткові хабарі в вертикаль, його тримати під лупою, його перевіряти, йому погіршувати життя, блокувати його податкові накладні, надсилати такі листи щастя.
Угу.
У податківця немає задачі, немає KPI, економічний клімат, економічний розвиток, економічне зростання, бізнес-клімат. Все це для них пусті слова. Тому ще раз, ми можемо скільки завгодно говорити, як приборкати поточного податківця. Да потрібно радикально змінити і податкову службу, і систему податкового адміністрування. І реформи всі розроблені. Це знов-таки питання до того пана Гетманцева, який навіть на словах, навіть в приватних розмовах погоджується з тим, що правильні ідеї зниження оподаткування праці, правильні ідеї перегляду блокування податкових накладних, він погоджується. Але публічно залишає цю свою позицію, що бізнес поганий, я недоброчесний, краще ми зробимо клуб білого бізнесу і будемо з ним домовлятися, весь інший бізнес буде підпадати під перевірки, складності і так далі. Ні, ще раз. Давайте не шукати виправдання поточній системі. Вона ганебна по самій суті. Не можна її покращити. Не можна. Вона по суті неправильна.
Так, але зараз ми живемо в країні, в якій іде війна. Відповідно, поки не закінчиться війна, ніяких виборів проводити не будуть. Відповідно, ми можемо припустити, що Гетманцев буде ж залишатись на своїй посаді, тому ніяких рішень і змін не буде.
Ні, чому? Чому? Ні.
І ось про те, що ви говорите, про те, що потрібно все змінювати, чомусь так видається, що до кінця бойових дій, до кінця війни залишиться все так, як вони є. Дай Боже, аби не було гірше.
Ні, не здаємося. Не програмуйте нас. Ні. Гетманцев не обов'язково має залишатися. Він всього лише голова комітету. Голова комітету може змінитися.
Ну, але тримається дуже довго.
Це рішення політичної партії, фракції, верніше, парламентської. Вони можуть відізвати його, вони можуть що завгодно зробити. Але навіть голова комітету – це не весь комітет. І більше того, комітет – це не весь парламент.
Точно ми можемо проводити податкову реформу. І я переконаний абсолютно, що в нас і міністр фінансів розуміє, що це робити, і МВФ, я знаю чітко, бо ми зустрічаємося з Міжнародним валютним фондом. Він не зло, він не проти податкової реформи, він підтримує більшість ідей, які пропонують аналітичні центри. Я переконаний, що і президент за цю реформу. Він був точно сторонником реформи антикорупційної, яка пропонувалася 2 роки тому. Відповідно, питання лідерства. Зараз нема того, хто взяв би на себе цей прапор лідерства. Я дуже сподіваюся, що зрештою в нас запрацює економічний штаб, який буде об'єднувати різні економічні міністерства, що зрештою прем'єр-міністр візьме на себе лідерство по податковій реформі. А можливо, зрештою, бізнес замість того, щоб платити хабарі, зрештою поставить це питання дуже-дуже чітко перед президентом. Рада підприємництва, до речі, Рада бізнес-омбудсмена точно на боці подібних реформ. І ще раз, війна не може бути причиною непроведення реформи. Гетманцев не може тримати в заручниках всю країну. Тому давайте не чекати наступні вибори. Нам ніхто не каже, що наступна влада буде кращою за цю. Ну, немає таких гарантій. Нам нічого не можна відкладати. Ми втратили вже за нашими підрахунками через непроведену податкову реформу близько 8% ВВП. Ми могли мати зростання, а ми втратили це. Так само, як ми втратили дуже багато через відмову від економічного бронювання, бронювання критичного персоналу. Ми теж втратили близько 300 мільярдів гривень надходжень державного бюджету. В минулому році ми могли, в минулому 250, в цьому 300 мільярдів. Ми додатково могли отримати в державний бюджет. Замість цих псевдореформ, які проведені в податковій.
Так, але поки що лідером залишається Гетманцев, і ви згадували прем'єр-міністра. Україна поки що Шмигаль залишається у своєму кріслі. Чому не змінюють? Немає лідера?
А новий, що буде краще. Я взагалі проти.
Ну, ви ж самі кажете, що нам потрібен сильний лідер. Хто він? Де він? Де його знайти?
Я за те, що для того, щоб був сильний, <laughs> напишіть, сильний лідер.
Напишіть нам, сильні економісти, <laughs> будь ласка.
Будь-кого ми зганьбимо, ми будь-яку прізвище, яке ми назвемо, ми буде мільярд аргументів, чому ні. Більше того, його ж і зб'ють, першого зіб'ють. Тому ні, нам потрібно навчитися працювати з будь-якою владою. Це ж і є принцип One Voice сили громадянського суспільства. Громадянське суспільство має навчитися впливати на владу. З Міністерством економіки побудована така розмова. Ми точно з Міністерством економіки на одній хвилі. Дерегуляція ефективно йде в країні. Ось чергова, більше 63 чергові регуляції прибрані. Круто. 579 розвивається. Є купа нових проєктів, є фінансування, є грантові програми.
З Міністерством фінансів ми намагаємось налагодити такий діалог. Нам минулого року вдалося багато негативних таких новацій збити. Хотілося б проактивної адженди, але боюсь, що Міністерство фінансів насправді не контролює ні податкову, ні митницю. Це все ж таки вертикаль Офісу президента. Підозрюю я, немає в мене доказів, але чомусь навіть на митниці мав бути конкурс на голову. Ми перед МВФ обіцяли, здається, до 20 червня вже призначити, а цього немає. Тому ми завтра точно вийдемо з аналітичними центрами з заявою з цього приводу. Чому? Від кого це залежить? Це точно не питання до міністра фінансів. Ну, я не думаю, що він свідомо це стопорить. Він ліберал, в нього світлі мізки. Я переконаний, що навіть те, що він зайнятий зараз фінансуванням дефіциту державного бюджету, це точно не причина, чому у нас не проводяться реформи митниці. Це питання все ж таки до політичної влади. Коли президент, його офіс поставить це в пріоритет, ні прем'єр-міністр, ні міністр фінансів, ніхто не буде цьому на заваді. Так, зараз у Офісу президента інші пріоритети, але через ці інші пріоритети ми втрачаємо економіку, ми втрачаємо надходження державного бюджету, зрештою ми втрачаємо перший пріоритет – обороноздатність. Тому я вважаю, що саме президент має ще раз подивитися на це питання, не створювати навколо себе теплу ванну у вигляді рад бізнесу, замість того, щоб говорити з реальним представництвом бізнесу, з бізнес-асоціаціями, з коаліцією бізнес-спільнот за модернізацію України, з аналітичними центрами, які точно знають, що і як нам потрібно зробити. Якщо президент подивиться в цей бік, і, до речі, ми мали в 23-му році, 2 роки тому, з президентом чітку дорожню карту, що коли треба робити. Перезавантаження БЕП. 2 роки пройшло, БЕП ще не перезавантажений. Реформа митниці, перезапуск. 2 роки пройшло, навіть не почали. Перезавантаження податкової. 2 роки пройшло, не почали. Тому виключно я переконаний, що тут питання пріоритету для президента України.